Навіть попри війну в нашій країні щодня народжуються маленькі українці і україночки. На рівні попередніх років, хоча навіть трошки вище, є показник народжуваності в Горішніх Плавнях. Майже щодня фахівці пологового відділення міської лікарні допомагають з'явитися на світ громадянам України. Інколи немовлят народжується двоє на день. Це можуть бути як дві різні породілі, так і одна жінка із багатоплідною вагітністю. До речі, двійнята на сьогодні не рідкісне явище. Від початку року в Горішніх Плавнях вже зафіксовані такі випадки. Тиждень тому на світ з'явилося двійко хлопчиків. дві тисячі двадцять третього року подібна ситуація повториться не один раз. На облік у жіночу консультацію стають все більше жінок із багатоплідною вагітністю. Людмила Смаженко, медична директорка ка ен пе «Лікарня інтенсивного лікування першого рівня міста Горішні Плавні», зазначила, хоча показник народжуваності у місті стабільний, проте лікарі фіксують збільшення кількості ускладнених вагітностей і пологів та ускладнень після пологів. На щастя, команда фахівців міської лікарні успішно вирішує усі проблеми.
На сьогоднішній час до нашої команди ми активно почали залучати спеціалістів-психологів, тому що, ну, будемо казати, всі ми розуміємо, що зараз в цей важкий час вагітні жінки, вони найбільш вразлива категорія населення, і психологічна така допомога, її потребують наразі все більше і більше жінок. Ми співпрацюємо не лише з командою психологів, взагалі ми зараз всі лікарі нашої лікарні, ми працюємо в такому єдиному медичному просторі заради того, щоб зберегти життя і здоров'я жінки, життя і здоров'я малюка.
Допомагають у роботі нашим лікарям благодійні організації, міжнародні проєкти, у яких бере участь пологове відділення міської лікарні. Зокрема, від початку року Горішні Плавні стали учасниками американського проєкту, який покликаний попередити гіпоксію плоду під час народження.
Вони нас забезпечують не тільки інформаційними такими от моментами, да, тобто це проводять заняття для лікарів, для середнього медичного персоналу, а також матеріально-технічною базою нас забезпечують деяке медичне обладнання, вироби медичного призначення, яким ми вже наразі активно користуємося, яке дуже нам допомагає в роботі нашій, тому що в той час, коли були перебої з електропостачанням, все їхнє обладнання, що вони нам надають, воно іменно адаптоване до умов відсутності світла. Всі, все це обладнання воно, воно працює виключно на акумуляторних батареях, і до того ж всього, під зарядкою цих батарей вони нам також подарували бензиновий генератор, від якого ми і заряджаємося.
Спеціальне обладнання, яке пологове відділення отримало від участі в американському проєкті, дозволяє майбутній матусі самостійно контролювати стан її ще ненародженої дитини.
Не тільки лікар контролює стан плоду, а всім, всіма цим медичним обладнанням в пологах ми вчимо користуватися жінку.
Тобто жінка сама собі прикладає датчик до животика, сама собі слухає серцебиття дитини, коли вона того забажає. Є моніторингові такі от форми в нас, де вона відмічає, там, чи дитинка посміхається, чи дитинка сумує, такі смайлики. І цими смайликами, в такій ігровій формі вона помічає, а вже медичний персонал слідкує за тим, що вона там слухала. Ну, це цікаво, це трошки відволікає її в пологах. І, ну, в ігровій формі, але є такі от, знаєте, певні уже позитивні моменти, коли, да, дійсно жінка була першою, хто десь там щось там замітила, щось не то, вона бігом до нас, що я от там щось. І да, це, це, це працює.
У нагоді став і У З Д-апарат, яким може користуватися кожен лікар пологового стаціонару і жіночої консультації без залучення У З Д-фахівця. Звісно, позиції, які дивляться лікарі, обмежені. Та все ж обладнання дуже допомагає за нагальної потреби, наголосила Людмила Смаженко. Пологове відділення міської лікарні отримало також медичні препарати, які застосовуються у профілактиці кровотеч після пологів, для лікування гіпертензивних розладів і засоби догляду за дитиною в екстремальних умовах. Співпрацюють лікарі не лише із міжнародними організаціями. Посильну допомогу отримують і від благодійних організацій, які діють в Україні. шістнадцятого березня у пологове відділення надійшла чергова партія гуманітарної допомоги для новонароджених. І наостанок ще більше позитиву. В Україну невдовзі має прийти мир. Звісно, Зе Ес У роблять усе можливе для цього. Проте є ще й багатовікове спостереження наших предків, яке також вселяє надію. За народним повір'ям, якщо дівчаток народжується більше, значить воювати не доведеться. У горішніх плавнях новонароджені дівчатка домінують, тож перемога десь зовсім поруч.